Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже серйозну тему, тому як е, деякі з вас, хто зараз працює в Польщі, по приїзду в Україну можуть бути змушені сплатити е, податок абсолютно з усього, що ви заробили в Польщі. Тож е, я раджу додивитись це відео абсолютно кожному до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я хочу кожного з вас запросити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете задати будь-які питання з приводу роботи в Польщі, а також роботи в Чехії. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням під цим відео. А тепер переходимо до нашої теми. І е, я вирішив записати дане відео саме через те, тому як зараз дуже і дуже багато агенцій праці в Польщі, а також просто різних підприємств, ем, починають просити в працівників з України, щоб вони брали в податковій довідку податкового резидента України. Вони аргументують наявність цієї довідки тим, що це дасть вам змогу заробляти на один, півтора або навіть на два злотих більше до кожної відробленої вами години. І це насправді є так, тому як надавши довідку податкового резидента України, ви будете на карту отримувати за кожну годину злоти півтора або навіть два злотих більше. Але вони не говорять про один маленький нюанс, який, скоріш за все, для кожного з вас буде вирішальним. Довідка податкового резидента України засвідчує те, що ви, працюючи в іншій країні, не хочете там сплачувати податки, а хочете їх сплачувати в Україні. І у вас насправді є таке право. І в даному випадку виходить так, що ви подаєте дану довідку в Польщі, і роботодавець її подає до ЗУСу, і говориться про те, що ви от в Польщі податки сплачувати не будете, ви їх заплатите в Україні. І для агенції далі немає ніяких проблем, вони економлять великі суми грошей на податках, які вони б мали сплатити за вас до польського ЗУСу. Але жодна агенція ні разу, ніколи, яка займається працевлаштуванням з такими довідками, не сказала про те, що по приїзду в Україну вас можуть без проблем викликати до податкової, вони можуть вас попросити надати їм всі розрахунки виплат, які ви отримували на руки. Це можуть бути виписки навіть там з польських карт, або навіть вони там самі вже будуть контактувати з польською стороною і отримувати цю інформацію. І після цього вони вас можуть, не можуть, а скоріш за все так і буде, що вони ем, видадуть вам документи про те, що вам потрібно сплатити вісімнадцять відсотків подоходного податку фізичних осіб, а також півтора відсотки воєнного збору, який є в нас в Україні. В сумі це виходить дев'ятнадцять з половиною відсотків, тобто практично п'ята частина всього, що ви заробили на карту в Польщі, ви будете змушені віддати в Україні в податкову. Давайте з вами коротко посчитаємо. Наприклад, ви подали довідку податкового резидента України, вам говорять, що ви будете заробляти на цілих два злотих більше на карту.
І, наприклад, у вас там сума в нетто за місяць виходить чотири тисячі злотих. Тобто це ті гроші, які вам прийшли на карту. І якщо ми порахуємо цих дев'ятнадцять з половиною відсотків, то вам приблизно треба буде заплатити в Україні вісімсот злотих податків з кожного місяця. Це приблизно п'ять з половиною тисяч гривень. А якщо ми порахуємо вигоду від тої справки резидента, то два злотих, навіть якщо ми там будемо множити в середньому на двісті п'ятдесят робочих годин в місяць, це буде виходити всього лише п'ятсот злотих. Тобто ви заробляєте в Польщі на п'ятсот злотих більше, а в Україні будете змушені сплатити вісімсот злотих. Тобто ви втрачаєте цілих триста злотих в кожен свій місяць. Для людей, які не дуже добре считають, або які думають, що приїду в Україну і нічого там платити не буду, це може стати такою великою несподіванкою, тому як зараз навіть мені дуже багато пише людей, що от ми там працювали в Польщі від фірми, і вони також нас просили цю довідку податкового резидента України, ми її надали, а потім я вернувся в Україну, мені прийшла бумага з податкової, щоб я з'явився там на зустріч, і на тій зустрічі мені було вручено такий лист, на якому там було повністю розписано, в який місяць, коли і за що я маю сплатити, і е, людину заставили сплатити цілих двадцять п'ять тисяч гривень. Так от, ви маєте бути свідомі того, що якщо ви таку довідку берете в Україні і ви її подаєте в Польщі, то ви е, маєте бути свідомі того, що при поверненні назад в Україну з вас, до вас також може прийти такий лист щастя, і вам треба буде з'явитись в податкову і ці гроші заплатити. І якщо ви цього робити не будете, тоді вам може нараховуватись пеня, і після цього ви там, потім це дійде до суду, вам можуть арештувати всі рахунки за несплату податків, і це все може таке, ну, якби навалитись таким сніжним комом, і ви можете попасти в дуже велику халепу. Тож в загальному я абсолютно нікому не рекомендую працювати з довідкою податкового резидента України в Польщі, навіть якщо вам пропонують якусь там велику надбавку до зарплати, краще отримувати менше, але бути впевненим в тому, що ви сплатили всі податки і фірма за вас також сплатила всі податки. І при поверненні в Україну вам не треба буде абсолютно нічого сплачувати. Я маю надію, що дана інформація буде е, корисна хоча б для однієї людини, і якщо я хоча б одну людину вбережу від таких неприємних ситуацій, значить я записував це відео не дарма. Мені цікаво, чи хтось з вас вже зіштовхувався з довідками податкових резидентів України. Якщо так, то напишіть, чи ви зараз по них працюєте, чи це було раніше, і е, чи були потім якісь наслідки у вас з податковою. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. На сьогодні маємо ось таку інформацію. Зараз я хочу подякувати кожному з вас за перегляд. Також, якщо, звісно, ви ще не підписані на канал, підпишіться на нього просто зараз, тому як дуже скоро нас вже буде цілих сорок тисяч підписників. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!